Продовжуємо тему змагань, але тепер, щоб вибороти звання кращого, варто добре володіти кількома мовами. Турнір поліглотів далі у програмі.
Guten Morgen.
Доброго дня! Щиро вас вітаємо!
こんにちは。
Bonjour. Good afternoon.
Ahoj!
Для того, аби стати учасниками турніру «Поліглот», учні мають не тільки вміти привітатися, але й добре володіти чотирма мовами. Хоча зазвичай школярі обирають для себе приблизно до 10 мов, але головне, як зазначають організатори, не кількісні, а якісні знання.
Знание нескольких языков, и чем больше, тем лучше. Значит, основное правило это, скажем так, не только количество, но и, в общем-то, качество. Есть дети, которые, допустим, выполняют уже у нас рекорд и 8, и 9 языков, но не становятся победителями, потому что это все в сумме. Не количество, а качество языков, и потом суммируется. Максимально можно набрать 90 баллов, но, в общем-то, дети набирают 78, набирают 80 баллов, чуть больше, но 90 еще никто не набрал, рекорда еще нету.
Победитель определяется в каждой языковой группе?
Значит, и, как я сказал, в сумме определяется одно первое место, два вторых, несколько третьих, ну там мы смотрим по количеству баллов, 3-4 человека с третьим местом. И определяется один знаток, лучший знаток английского языка, лучший знаток украинского, лучший знаток русского, японского и так далее. В этом году было 15 языков, но я думаю, что это не предел, и мы вернемся к тем языкам, которые были у нас раньше.
Сабіна, учасниця турніру, обрала для себе наступні мови.
Русский, украинский, английский, французский, шведский, голландский, польский, чешский языки.
Найбільший бал отримала за знання чеської мови. Дівчина з дитинства займається музикою, грає на скрипці. Тож завдяки своєму захопленню відвідала чимало країн. Найбільше їй сподобалася Італія. Мріє жити у цій країні, тож планує досконало вивчити ще й італійську. Вважає, що знання мови відкривають світ культури та традицій іншого народу.
Желание переехать в эту страну, вот, на постоянное место жительство и изучая культуру, язык, там жить и...
Чем нравится Италия?
Ну, во-первых, ну, своим тем же там красотой, вообще как страны, язык, культура, обучение, образ жизни.
Тетяна теж захоплюється музикою, і це також стало поштовхом для вивчення мов. Дівчина навчається у 10 класі з профільним вивченням біології, добре володіє французькою та англійською мовами. Та найбільше її захоплення мова Гьоте та Гейне.
Я зачитаю вам стихотворение Генриха Гейне, пару строчек. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht auf den Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkel, und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel der Berge ist Sonnenschein.
О чем это?
Это стихотворение рассказывает о молодом человеке, который встретил Лорелай, русалку. Вначале описывается природа, солнце, горы, рельеф.
Михайло – один з переможців турніру. Він є прихильником японської мови. Японську вивчає разом з репетитором. Крім того, знає ще англійську та французьку.
Изучение языков мне дало множество новых знакомств, знаний, знаний о культуре, знаний о странах.
Тебя привлекла японская культура?
Она очень отличается от русской и украинской культуры, и традиции, которые есть в ней, они привлекательны для меня.
Ну, например.
Например, традиция чаепития. Природа Японии, она намного красивее, чем природа Украины.
Вивчення мови вимагає від людини чималих зусиль та часу. Юні знавці мов розповідають, що приділяють цій справі декілька годин на день. Поліна добре володіє п'ятьма мовами – англійською, французькою, українською та російською, ще й голландською. Найскладніше було впоратися з останньою, адже вивчає її сама.
С детства любила языки, участвовала в различных конкурсах чтецов, языков. Просто нравится, учителя мне просто внушали все время, что язык — это тоже всему голова.
Марина – учениця 10 класу. Вона захоплюється мовою Шекспіра.
Могу спокойно говорить на английском языке свободно. Ну, также у меня есть несколько наград за английский язык, за достижения за английский язык, за знание английского языка. Вот. Ну, думаю, английский язык все-таки более лучший для меня язык на данный момент.
Может быть, нам процитируешь выражение какой-нибудь известной личности, твое любимое на английском?
For example, an apple a day keeps the doctor away. Franklin told this. <laughs> Да, яблоко в день Не заставляет тебя болеть.
Турнір юних знавців мов проходить з 1998 року. Його ініціатор розповідає, що у підготовці завдань допомагають учасники минулих років.
Вначале, скажем так, было трудно, надо было оваривать, а вот подготовьте задание. Ну, первый, кто подготовил задание, конечно, я был сам. Я показал, как это делается на трех уровнях. Первый уровень, второй, третий. Делай как я. Подготовили коллеги, я подготовил по английскому, подготовили коллеги по английскому, по итальянскому, украинскому, русскому, греческому. Сейчас, скажем, большой конкурс. Уже после проведения вот буквально турнира сразу спрашивают, а кто в следующем году будет готовить задание по греческому, а кто будет готовить по немецкому. То есть уже вот это вот наше издание методическое стало популярным, оно расходится по школам, лицеям, гимназиям области и Украины, и за рубежом. Мы даже имеем контакты и с дальним, и ближним зарубежьем. В частности, задания, вы спросили, готовят очень часто наши выпускники, которые ныне живут в Голландии, Польше нашей соседки, в Чехии живут и учатся, во Франции, в Германии, в Соединенных Штатах Америки, в Венесуэле. В общем, география очень широкая. И они все помогают мне, так сказать, совсем бесплатно, просто, так сказать, вот им интересно это.
Конкурс є обласним. Частіше переможцями стають учні донецьких освітніх закладів. Ідейний натхненник цього змагання впевнений, що вивчення мови відкриває нові можливості для людини. Сам же він володіє 6 мовами та бажає ще поповнити свою мовну скарбничку. Універсальна порада для тих, хто бажає опанувати мову – полюбити її.
Чтобы выучить, в общем-то, надо много слушать, надо интересоваться, уделять внимание и время. Главное, находить время хотя бы час, полтора каждый день, а не, скажем, раз в месяц по 5 часов. Девиз нашего клуба «Людина, яка володіє 10 мовами, володіє 10 світами». Вот я 6 и чувствую недостаток. Мне надо было бы еще подтянуться чуть-чуть. Но дети, которые, я думаю, они будут знать больше. Я знаю, что в Европе, скажем, за рубежом очень ценят людей, знающих языки. Я уже не говорю, там им доплачивают какие-то суммы за знания на предприятии там, или где-то в банке, где они работают. Ну, скажем так, не надо ограничивать себя вот знанием только русского языка там, или украинского, или английского. Говорят, я поеду с английским, и все меня будут понимать и в Франции, и в Германии. Ничего подобного. Я был уже и там, и там, и там, и везде приветствуют людей, которые знают их родной язык.
У турніру є постійні партнери, які допомагають готуватися учасникам до конкурсу. На державних курсах говорять, що головне – це зацікавленість людини в вивченні мови, і саме завдяки цьому з нею легко працювати та навчати.
У этих ребят большая мотивация, большой интерес, и поэтому с ними очень приятно работать. Мы видим отдачу, мы видим результаты.
И присутствие вот на таких мероприятиях, это, конечно, просто наша гордость.
Гьоте говорив, хто не знає чужої мови, не має поняття й про свою. Що й говорити у наш час, коли країни відкривають кордони, а отже потрібно вміти спілкуватися з усіма. Вивчення мови ніколи не стане часом, витраченим дарма, і завжди приноситиме свої бонуси їх знавцеві. А для юних поліглотів турнір – ще одна можливість перевірити свої знання і, можливо, по-новому відкрити для себе іншу мову і, власне, країну, де спілкуються цією мовою.